Ну що, друзі, бачите, яка красота? Тобто Шелудько купив трохи картоплі і зараз вам розповім, нафіга я це зробив. От, і де я це купив. Так що всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України за те, що маємо можливість планувати і щось зробити, і рухатися далі, не опускати руки. Ну а вам всім дякую за довіру і підтримку. Тобто працюємо далі в тому ж напрямку. Вчора ми помоталися з хлопцями, були і на Донецькому, і на Запорізькому напрямках, тобто були і в Дніпропетровській області, і в Запорізькій, а потім ще нас чорти понесли і в Чернігівську область, ну так як сталася біда в одного із хлопчиків. І, на жаль, немає людей, які могли б підтримати і допомогти зробити безкоштовно або хоча б витратити там свій час, а на заправку там взяти кошти для того, щоб зробити евакуацію тої машинки. Ну, не будемо про погане. Є такі люди, але ті, хто тягнуть, тих підганяють, але їх дуже-дуже мало. Так що хто має можливість стати якимсь меценатом і допомогти тим чи іншим людям, які цим займаються, наприклад, от ми ремонтуємо машинки, да? Не, ну, нема можливості, але, можливо, хтось із підприємців березанських хотів би об'єднатися і допомогти Роману і Оксані Цюбко, наприклад, придбати запчастини на ту чи іншу машину, в той чи інший підрозділ. Ми зараз ремонтуємо, розібрали автомобіль з 241-ї бригади, де служить, воює дуже багато березанців. Там лопнув колінвал, ми вже його навіть замовили, знайшли і працюємо далі. Ну, але зараз повертаємося до цієї справи, яка більш цікава людей, тому що військова тематика війни в державі, вона нікого не цікава. Багатьох. Тобто хтось чекає і жде, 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 жде. Неважливо. Так що, друзі, що я придбав? Я придбав. Є така, я так розумію, це селекційна якась станція, називається Маланка. Знайшов у Фейсбуці об'яву, зробив скріншот, набрав. Приємна жіночка, не знаю, як її звати, але за 10 хвилин я хотів рів'єру замовити ранню, ну і трішечки замовити деяких сортів, ну, щоб трошки щось змінити, тому що та картопля, яку ми садимо, там уже 5-6 рік, тобто то є не дуже добре, тому що багато людей там говорять: вау, ціна питання 60 гривень за кілограм. Да, ми купили 60 гривень за кілограм посадковий матеріал, це перша репродукція. У нас в першому ящичку от така картопелька, дивіться, яка гарненька. От така ось, я не знаю, там видно чи ні. Називається Сорая. Сорая. От така гарненька, реально. Чистенька, гарна картопля. От, ну, мені так посовітували, ми поспілкувалися. Я хотів замовити, я ж кажу, Ранню, а також замовив гренаду. Ось у нас є. І навіть якщо подивитися на посадковий матеріал, Леся Петрівна каже, наш ти її купив, якщо в нас є. От. Ну, ми садимо вже її дуже-дуже давно, от, але треба брати щось таке, вже там першу репродукцію, а ще краще еліту купити. Ну, і також тут є дуже багато моментів, коли ти купуєш картоплю, ти ж не знаєш реально, якої вона репродукції, і можна просто насобирати у відро чи там у сітку і написати те чи інше. Але ну, от так, я людям довіряю і зателефонував, замовив, ну і воно покаже. Ну, ще буде залежати від природи, від того, від дощів і, ну, від багатьох факторів. Ну, але коли це буде перша репродукція, то я думаю, що в клубнях картоплі буде набагато більше. І з кожним роком, коли картопля зводиться, клубнів стає менше. Ну, у нас в селі привикли, як там, дядя Вася дав бабі Моті, а баба Мотя дала тьоті Галі. І вони просто міняють землю і кажуть, у нас все було нормально, от наші діди так робили. Там, ну, я не про бабів цих кажу, а от буває молоді люди отак сприймають картоплю. Картопля теж має своє значення, вона різна, кожен сорт різний і по смаковим якостям. І я більше віддаю перевагу білим сортам. Ще ось я придбав Гала, назвемо її Галинка, да? Тобто, ну, можна назвати як угодно. Можна взяти в руки картоплю і сказати, це новий сорт, там, голубий принц. О, так як я казав, коли перебирали картоплю, і коли я назвав ціни на посадковий матеріал, люди почали деякі плюватися і говорити, да в нас там картопля по 15-20 гривень, ну або дехто бере, наприклад, велику картоплю і садить, але, ну, типа, менше засадимо, бо фракція велика, ну, але теж можна. Але ж ми теж не знаємо, яка то була репродукція. Тобто від ціни питання, якщо нормальна картопля, якщо ви зайдете там на ринок, на базар, да, і то є різниця в ціні, там, я не знаю, яка на даний момент там середня, мабуть, 30 гривень їстовна картопля, то якщо ми за посадковий матеріал, і якщо це справді перша репродукція, 60 гривень, там 50-60 гривень це невелика ціна. От, і ми подивимося, що в нас вродить. Наприклад, ми купили 10 кг і подивимося, скільки в нас 10 кг буде. Колись раніше, коли я розпочинав там городи садити, раніше в мене ще не було нічого в Березані, я купляв навіть оту картоплю, пам'ятаєте, там вона тоді була по 3, по 5 гривень. Це було тоді дорого, просто космос. Але за такої маленької картоплі то була еліта, реально виростало відро. Ну, от вам і факт. Але ж треба, щоб там ще щось в землі було. Це не означає, якщо купили картоплю, закопали і все, ви вже восени там накопали її капець. Ну, для чого ми це робимо? Для того, щоб трішечки поміняти. І ми посадимо її біля хати, якщо не забуду, якщо буде в мене час, бо я такий селектор з мене не дуже, от, то поставлю бірочки, І будемо дивитися, як вона буде рости. Так що от така венета. А номер телефона я замовлю там, де я замовляв, чисто для тих людей, які, може, там мені напишуть: "Серега, де ти її купляв, дай мені номер телефона". Такі також бувають. Я не роблю там рекламу, знижки мені ніхто не робив, безплатно мені ніхто не продавав. Тобто я її купив як простий, так як усі. От. Але якщо воно, от візуально мені дуже подобається картопля. Якщо взяти гренаду, от, то вона також трошки хвороблива, так як і у нас, її дуже сильно побила там суха гниль, і також є свої моменти. Якщо взяти так візуально, да, от такі моменти видно, да? Тобто є свої моменти, ну, але рік був важкий, багатьох вона не вродила. У нас, я не скажу, що картопля не вродила, ми навіть ще й продавали, ми продали посадкову, тобто в мене була лишка, от, ми там відбирали, люди забирали, я не пам'ятаю, по 10 гривнів. От. А також ми продали їстовну по 15. Ну, а також суперкартопля, яку я також хотів би вже давно купити, це венета, і начебто не на часі зараз чимось займатися, але потрібно займатися і не опускати руки. Мені дуже подобається венета. От, колись давним-давно, коли я переїхав в Березань, а потім там з часом, коли вже з'явився в мене участок, от, в селі Недра у мене працював мій товариш Ткаченко Сергій Миколайович агрохіміком, і там копали картоплю, вони, як завжди, там ну, в організації воно якось затягнулося там було. І я кажу, можна я поїду після комбайна пособираю? Можна. І я тоді також була от така венета, і я її почав також садити в себе на городі. Ну, в мене її небагато було, але це реально картопля родила, було багато в клубнях великої. На посадку, знаєте, це люди, які займаються цим, то вони все одно от беруть. А воно більше йшла в велику. Ну, а також Леся Петрівна дуже любила її, коли вона була печена в черені. Тобто в духовці, в шкірочках. Вона така шершавенька кірочка, я зараз вам покажу. І всередині вона жовта-жовта. От венета, вона дуже смачна картопля. І ми часто це все діло робили. І от, ну, якось вона звелася, тому що її більше з'їли. О, тому що відбиралося, більше її йшло в їстовну, до цього менше там. І ось от також є картопелька, вона, ну, вона гладенька, але вона теж сорая називається. Я не знаю, що це за сорти конкретно, тому що я хотів гренаду, хотів рів'єру, не було, і венету. Ну, може, в кого є, як же вона ця рання картопля? Рів'єра, да? Боже, в голові так як насрано. Того ми завжди садили, там, кожну весну купували, і нам там Миколаївич мені завжди привозив, от, безкоштовно. Ми садили так, чисто, щоб була молода картопля. От, вона реально родить, ми її там посадили, з'їли, да і все. Тобто на це не віддавали там ніякого там, щоб відбирати, там садити, тим паче немає там у мене ніякого конкретного погреба і зберігання. Використовуємо, то з двох колись зробили такий погрібник по старинки. Можливо, пізніше щось і зробимо, якщо будемо живі і здорові.
Так що купив я картоплю трошечки, щоб замінити. От, і хотілося б більше, хотілося б, да, там замінити все. Ну, але якось не на часі, наче в такий період, коли картопля не вродила, і міняти повністю посадковий матеріал. Тим паче є ще що посадити. Ну, хоч не дуже хотілося б вже таке садити, вже там воно годами садиться. Але я думаю, що щось да вроде. Так що подивимося в порівнянні, що воно у нас буде. Але є ще така приказка: не поможеш, не поїдеш, не вкладеш, не отримаєш. Так що для того, щоб щось мати, треба щось вкладати. І 60 гривень за посадковий матеріал, якщо він якісний, то це, з моєї точки зору, недорого. А ви напишіть. А то, що там можна купити, так як порося, там можна купити за 2, в тебе за 3, так це не просто назва порося. Порося є 10, 12, 15, 30, 35 кілограм. І ще в залежності, який у нього вік і що це за порося. Так що так само і картопля. В залежності від сорту, в залежності від репродукції, в залежності від якості, т.д. і т.п. Так що дощик іде, плануємо садити рано чи пізно, тому що треба посадитися. Літа у нас зараз жаркі. От, і в тому році був плюс в тому, що ми посадили рано, тому що в мене планувалася поїздка на Донецький напрямок, і воно якось бухти-барахти все посадилося, і, дякуючи Богу, у нас був урожай. Так що, друзі, ну от така ситуація. А також зараз добавлю коротеньке відео. Вчора було день народження у хорошої людини, яка дуже сильно допомагає нас. Це Оксана Цюбко, Оксана Віталіївна. Якщо вам не важко буде, напишіть в коментарях і привітайте цю чарівну жінку. Вони з чоловіком дуже сильно нам допомагають по автівкам, їхнє підприємство «Продкомплекс». І знову ми відігнали туди машинку на ремонт. Зараз 3 автомобілі з двигунами тільки стоїть, і 2 вже виїжджають. Так що я дякую їм і тебе, Оксаночко, ще раз з днем народження. Вчора ми хотіли заїхати і привітати з хлопцями, але сталася нештаточка, і ми поїхали знову в інший напрямок. Так що миру, здоров'я і добра від родини Шелудька, від YouTube каналу і всіх небайдужих людей. От, і далі буде коротеньке відео. Ми відганяли сьогодні машинку до них, ну, щоб залишити її на ремонт. І ці люди не беруть за роботу і копійки, ще й частково свої кошти витрачають на запчастини і дуже багато роботи роблять для наших захисників. Це більше сотні машин перемонтовано. Так що привітайте, а далі дивіться відосик. Ми з Васильовичем трошки засняли для вас, щоб цю жіночку вам показати, бо вона дуже не любить зніматися. Так що не забудьте поставити лайкос, підписатися на канал, об'єднуйтеся в команди, підтримуйте один одного, а вам гарного перегляду. Ну, а я вам ще ближче покажу трошечки от картошечку. От так це все діло виглядає.
От по красоті. Ну, це сама любима картошка. Венета. От така. А в кого, хто вже купляв, можливо, у Маланки, напишіть свої відгуки і напишіть по цим сортам. Можливо, у когось такі є. Так що гарного перегляду, працюємо далі. І вам добрий день!
Birthday to you. Happy birthday to you.
Оксана Віталіївна, хорош ти цілуватися, зажиматися.
Ну що, от нашого цього колектива вашого здоров'ячка.
Ай, дякую.
З днем народження, з наступившим нарешті на те, що да.
Наступившим, да.
Оксана Віталіївна, ну подивіться хоч на Шелудька, іди сюди!
Не подивлюся на тебе. Не пойду.
Так це не все ще, подожди.
Оце, бачите, директор. Ні, ми пішли в кабінет, як положено.
Все, і там уже буде це.
Тут вона вже буде себе відчувати більш відкрито, щиро, відверто. Так що, Оксана Віталіївна, це мій телефон, на який ви телефонуєте.
Убери свій.
Так що я хочу привітати вас від своєї команди, від своєї великої ютубовської родини, від Фейсбук команди і з днем народження. Можна я вас обійму? Дякую тобі, що ти в нас є. Від усіх захисників і від усіх, усіх небайдужих українців. Я дякую Богу, що мене познайомив з такими людьми. Ця клята війна, вона просто звела нас, капець, сховалася.
Поробила всіх родичами.
Так що, маленька, вибач, що ми вчора не змогли, ми вчора летіли і хотіли залетіти, але нештатна ситуація нас повела.
Ой. На постний борщ, да?
Да, і трошки ми просто віддали перевагу військовослужбовцям і поїхали туди.
Правильно.
І я думаю, що ти так само вчинила б, як і ми, але реально хотілося вчора вспіть по видному заїхати з хлопцями і обійняти тебе і привітати.
То першочергове.
Так що тобі квіточки як для дівчинки. Я кажу Васильовичу, я не люблю ті клейонки, він каже, я теж.
Правильно.
Як ви хочете, щоб воно було натуральне, щире, відверте, таке, як і ти.
Я тоже.
Тобто ви не підкупні, ви справжні. І я дякую Богу, що в нас є такі люди. Реально. І тільки що я, коли купував квіточки, зустрівся нечайно з матір'ю військовослужбовця. І говорили на цю тематику, і вона каже, я дякую таким людям, які є, які мають можливість поїхати до наших синів і передати те, що їм потрібно, часточку тепла і допомогти їм у цій важкій, важкій ситуації, яку вони виборюють, це наша воля і свобода. Ну і тобі на згадку від, так знаєш, як Шелудько, він же ж такий пацан економний, у мене є багато підписників, які мені вишивали картини. І ці картини, вони безцінні. Тому що кожна картина, яка вишита руками тієї бабусі, мами, жіночки, дочки, сестри, неважливо. Вони всі в мене тих людей, які зв'язані з теперішньою ситуацією. Думаю, що вони будуть в твоїй родині, це буде, вони будуть тебе оберігати. Це одна Матір Божа, Це з Полтавської області, вона дуже довго у мене ця картина стоїть.
Дякую. Угу.
Ми її питалися виставляти на аукціони. Ну, на жаль, у нас люди зараз, можливо, ті, які б хотіли придбати, не мають можливості. А ті, хто мають, вона їм просто не потрібна. Вони живуть по інших правилах. І ще одна Матір Божа, ще від однієї. Ну це щоб вас оберігали. Це, ну, вона то одна.
З усіх сторін.
Ну і якраз так вийшло, що мені недавно передали дві подяки від 58-ї бригади Оксані Роману Сіпко. І я їх якраз, у мене є можливість їх привезти вам.
<laughs> Дякую.
Ця команда, вона працює не за подяки, вони постійно працюють на ничку. І я, ну так як вчора був день народження, не буду про погане балакати, я просто дякую тобі, що ти є.
Безсовісний. Дякую тобі, вам
Що ти є. І завдяки вам врятоване не одне життя. Так воно є, як писав Віктор Карпенко, що те, що робимо ми, наша команда, інші команди, вони реально це безцінна робота, тому що його не видно і немає того дурного порівняння. Бо коли нема на чому вивезти, не вивезли, тоді кажуть, бляха, от був би автомобіль, вивезли б, не стік би військової крові, він би був би живий. А так вона і є, дякуючи вам, вона стала на ноги, вона працює, нема цього дурного порівняння, і хай би їх було якнайменше. Так що дякую тобі, і дякую твоїй половинці, і дякую тобі за велике, добре, реально серце.
і колективу нашому всьому.
Тому що ті люди, які живуть в нашій громаді, вони трошки не розуміють, наскільки ти сильна жінка. А я зараз це спостерігаю, і мені реально ми з Лесею Петрівною буває говоримо, і тобі просто, бляха, ну, ти просто сильна, ти просто сильна.
Так, не зглазь. Не зглазь.
Просто дякую тобі, дякую твоїй половинки, Романчику, величезний лайкос.
Дякую вам.
І маю можливість, Ромчик, будеш дивитися, ну, з гомна і палок тачку, яку ми зробили, вибач за цей вислів, але його треба перекрутити. Це зроблено з любов'ю, це зроблено всім наперекор, тобто ніхто цього не хотів би робити, а ви це зробили, і вам просто величезний лайк. І вчора вже машина поїхала на бойові, вже хлопці.
Ми бачили це.
Це просто капець. І ми вже розуміємо, що вже часточку ми допомогли і вже полегшили хлопцям працю. Так що ще раз з днем народження, ще раз тебе обіймаю.
Дякую.
Сюди, рідненька, красунька. Все. І напишете коментар, Оксанку, привітайте з днем народження.
Дякую.
Так, і що, друзяки? Працюємо далі. Помаленьку не спіша. Оп. Пригнали хлопцям машину сюди. Будемо розбирати мотора. Він то дерчить, ну далеко не їде. Поповнюємо колекцію, Васильович керує. Тут у нас хватає тачок.
Так що машинка із 79-ї бригади вже дерчить, мотор зробили. 57-ма бригада також будуть ремонтувати. І там у нас стоїть воно Фордік, ще розібрана Елька, та вже зроблена і Кінкап, теж капіталив мотор. Так що так працюємо. І тільки одні люди нам допомагають. От, в цьому питанні безхозно допомагають ремонтувати автівочки. От так.